Друзі, і ви на каналі Zlata Brovii. Сьогодні я вирішила провести двадцять чотири години в рожевому кольорі. Ось я вже одягнулась, а, а поїсти ми вирішили ось такому рожевому кафе на Мелака. Прикольно. До речі, тут дуже багато бджіл. Ідемо, заходимо.
Ось так. Красиво і рожево. Доброго дня. Щиро дякую.
Клас. Так. Ми йдемо вибрати щось собі, а, ну і подивитись візуально на тортики. Чи щось таке. Ну, бо мені треба щось рожеве.
М. Красиво. Дуже красиво, так?
Ага. Так, що я хочу? Не знаю.
Так, що ти обереш?
Не знаю.
Ну, давай, ми подивимося, що ти.
Ми вже обрали.
Що, що?
Ми вже собі вибрали, що хочемо. Ну тут так прикольно. Тут дуже класно.
Класно. Принесли напої наші. Я вибрала ось такий а, вишневий лимонад. Він дуже смачний. Ще вишеньки тут такі м, класні.
Вишеньки, мабуть.
Ага. Да. Смачний. Да, дуже смачний. А у мами латте. Так, а ну по- попробуємо. Ммм. Це дуже смачно. Пробуємо цю красоту. Ммм. Дуже смачний. І полуниця, і лохина є. Мені дуже подобається. Ой, як класно.
Я сюди.
Ще тут є ось такі прикольні гойдалки, на яких теж можна сидіти. Прикольно. Ну все. А зараз будемо гуляти Києвом. Йдемо. Ось, яка манюня. О, господи, я чуть не впав. А, до речі, дуже класна фішка а, на Малакі, що коли ти чекаєш чергу, можна зігрітися чаєм. Ось стаканчики, цукор, і нажимаєш, і а, ти можеш попити чай. Все, а зараз будемо гуляти Києвом.
Який будинок старий.
Ага. Тут дуже прикольно. Такі прям будинки старі. Ось так атмосферненько тут.
Історичний центр Києва. Поділ.
Угу.
Ну тут класно. Тут так класно. Дуже прикольно. Прям так, тут такі трамвайчики милі, такі червоні.
Розкажи, доця, що тут за приміщення ліворуч?
Так, музич, музичний, музичний театр.
Це Київська опера. Так. Е, іншими словами, це дитячий оперний театр. Е, раніше був, а зараз він е, красиво називається Київська опера. Ось так. І сама Контрактова площа. Позаду за Златочкою ми бачимо Андріївську церкву,
Я іду олі, не дала гранички.
колесо огляду.
Виглядає трансформатор, який забезпечував світлом і теплом тисячі людей. Але його знищила е, російська е, ракета. Ого, як він.
У мене тут дуже приємна компанія.
О, бувший прем'єр-міністр Великобританії Джонсонюк.
Да. Це не Трамп?
Та ні.
Щось у нього таке лицо, е, цей, обличчя розпливчасте.
Мы, мы бы туда сходили.
Пошли. Прикольно. Ну, от би воно... Ого! Ну, от би воно все було. Чи... Прикольне таке. Ой, як гарно.
Андріївська церква.
Ага. Все, почекай, не читай. Ось так гарно. Фунікулер. Я пам'ятаю, ми на ньому каталися.
Зараз, зараз просто у нас мало часу, наступним разом.
Да. Вже абрикоси розквітають. Дуже приємно пахнуть. Ой, клас. Такі вже на деяких місцях, ось бачите, як є вже квіточки. Ну що, друзі, ось так смачно, намелачно ми провели мій день. А зараз я буду кататись своєю подружкою на роликах. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайки. До зустрічі в наступному відео.